Усім доброго дня! І ось я нарешті маю вихідний день. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Світе сонечко. Аж в хаті сидіти не хочеться. Хоча трішки прихворав, але, наглотавшись таблеточок, вийшов на двір і хочу попрацювати. З такою погодою вже в будинку сидіти. Нема бажання, нема бажання. Тому вчора в нас був дощ, такий дуже гарний дощ, і позавчора був дощ. Трішки нас промочило, намочило. У моїх дівчаточок зробило там болото, тому що старий-старий сарай, котрий ззаді за мною, він трішки протікає. А я все чекаю тепла, чекаю погоди, щоб розпочати будівництво нового сарая. І так, сьогодні трошки попрацюємо, а ви подивитеся, як проходить мій вихідний день, як проходить життя в селі. Зараз піду обуюся, поп'ю кави і почну працювати. Ось таке вже все зеленіє, все таке гарненьке. Дерева вже, вишенька просто красавиця. Там черешенька за хатою. Ось деревце. Не пам'ятаю, як воно називається, але це не алича. Чи алича? Алича, алича, по-моєму. Такі синенькі, синенькі такі плоди в неї. Дуже терпка, але під осінь вона дуже солодка. У моїх дівчуль тут теж в оцих домашніх дворових тут болото. Теж його підчистю. От. І так, п'ю каву і працюю. А ви дивіться. Так, попили кави і йдемо. Дівочки, вони завжди біжать, думають, що їм щось несуть і дадуть. Але вони не голодні. Ось. О, дівочка, ти що тут робиш? А ну йди сюди. Давай на місце.
Ось таке болото у моїх дівчуль після дождя. Але нічого, зараз ми піднімемо кормушечки. Я ось так за цепочок піднімаю, на гвіздок поцепив, і кормушечка висить. Дуже зручно, удобно. Відкрив, насипав і опустив. Але зараз дівчульки трошки посидять, поголодають, тому що кормушку піднімаю, бо треба чистити. Ось. Почистимо, поубираємо, підсипемо підсипочку, і все буде добре. О, дівчатки, а ви, як завжди, з голодного краю. Скільки вам не давай, вам все одно мало. І так, працюємо. Зараз так негарно, але дивіться, що буде через хвилинку. Ну ось. Для вас це 2 хвилинки, для мене це 10 хвилин роботи. І дівчулі мої вже в чистоті, на гарній підстилочці. Поміняв їм водичку, п'ють. А поки я наводив у них тут порядочок, вони ще мені і крашанку знесли. Молодці дівчульки. Зараз опускаю вам ваші кормушечки і займайтеся далі своїм звичним ділом. А ваше діло одне: їсти і нести яєчки. Ви знаєте, у мене інколи із моїх покупців, які замовляють яйця, задають питання, а чим ви кормите своїх курочок? А як ви їх утримуєте? І ви знаєте, я вам скажу, це дуже такі добрі запитання, тому що людина, яка користується продукцією моїх курочок, а іменно яєчками, вона повинна знати, чим я годую їх і в якому утриманні вони знаходяться. Тому я і кажу, заходьте на канал і дивіться, там ви все побачите, чим я кормлю і як я їх утримую. Вчора після доща, да, так як криша трошки підтікає на цьому старому сараї, було болотце, але невелике. І ми швидко привели все до ладу, до порядку. Ось так.
І ще в мене теж одна із підписників, вернее, не з підписників, а з замовників яєчок, задає мені таке запитання. А ви продаєте куриний навоз? Так, звісно, можемо продати його вдосталь. Вам на огород? Да, так. Привезіть мені два мішка, будь ласка. Я говорю, ні, ви знаєте, ви мене вибачте, але своєю машиною я куриний навоз возити не буду. А чому? Говорю, тому що вам привезти два мішка куриного навозу — це завоняти собі машину. Ви за мішок заплатите 20 гривень, а мені, щоб потім привести порядок і убрати запах з машини, придеться заплатити в рази більше. От. На мойці. Тому, якщо хочете, приїжджайте, забирайте самі або наймайте машину, приїжджайте і беріть. Ого, та наняти машину — це так дорого. А ми возили своєю машиною, каже мені мій замовник. Кажу, ну, ви возили, возіть, а я не возю. От. Тому відповідь така цікава. Верні, запитання таке цікаве. А не привезете ли ви мені курине гімно, два мішка за 40 гривень, і не завоняєте ли собі машину? Ні, не завоняю. У мене теж є огород. Я как бы не стремлюсь к тому, щоб продавати куриний помёт. Я його викидую на огород і радуюся удобренню. Так що, кому цікаво, хто із місних тут дивиться мій канал, якщо вам потрібен куриний помёт, то приїжджайте, беріть самі. А возити я його не буду. Так, підемо подивимося, що тут у наших оцих дворових курочок. Дівчульки, крашанки є, нема? Сьогодні я вже у вас забирав. О, ви ще принесли. Молодці. Сьогодні я вже збирав. Це вже, ой, другий раз збираю яйця. От. Ось такі. Такі в мене ще дворові дівки є. А є у мене і от саженці. Зараз покажу. Ось оці от саженці, яких я відсадив, які геть зовсім не хочуть нести крашанки. І вони вже місяць як отсажені і не хотять. Що я їм не даю, чим не кормлю, не хотять. Ви пам'ятаєте, да, як провіряв я курей?
В куаку всовував палець і дивився, є яйця чи нема. Ото ті кури, в яких яєць не було. Так, зараз же і цим ще треба дати пожрать, бо просять, просять. Зараз, дівчатки, сходю, наберу і будете їсти. Ну, ось і ці вже в мене їдять. Їдять вони в мене всі комбікорм однаковий. Не роблю я їм різні комбікорми. Роблю тільки такий, який я використовую із рецептури Сергія Шелудька. У мене були запитання. Зараз відповім на деяке питання. У мене було таке запитання, чому я поміняв рецептуру корму. Рецептуру корму я поміняв, якби, ну, така основна одна причина, це тому, що рецептура Сергія Шелудька для курей несучок, вона набагато, ну, як би сказати, дешевіша. Дешевше треба затратити коштів менше, щоб його зробити. І таки дуже, ну, затрати, разниця добра така в затратах. Тому що, використовуючи там ту рецептуру, по якій робив комбікорм, як його там цей фермер, курячий фермер, не курячий фермер, новий фермер, сучасний фермер, о, сучасний фермер. По тій же рецептурі я робив, що робив він, то я вам скажу, це дуже-дуже затратно фінансово. От. А по рецептурі, яку я зараз використовую, це набагато, набагато дешевше. Це менше б'є по карману. А результат одинаковий. Кури як неслися по тому рецепту, так і несуться по цьому рецепту. І нічим не хуже. Нічим. Мені навіть кажеться, крашанки наче більші стали даже по цьому рецепту, який я зараз використовую. От. От і вся основна причина. Тому що, я так розумію, там багато інгредієнтів треба по рецептурі, яку використовує сучасний фермер, яка стоїть доволі таки немалих коштів, а ролі вона, я бачу, особої не грає. Тому, може, Я не хочу там нічого сказати поганого, але, ну, в общем, робіть виводи самі. Ось така причина, чому я поміняв корм. Ну і зараз я вам покажу ті яйця, які несуть мої курочки. Тобто це ми забрали тільки що. І ось, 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 ось. Курочки мої нанесли <clears throat> за сьогодні. За сьогодні. А іще тільки скільки, 12 година дня. От. Тобто це ще не предел. Десь в районі 40, 47 штук кожен день. Яйця довольно такі неманенькі. Як ви бачите, довольно такі гарні крашанки. Тому по поводу рецептури я не жалкую, що я перейшов. Так. Ну що, йдемо далі. Ну от, а на вечір у нас опять прийшов дождик в 5 часов вечора. Опять у девочек трошечки підмочило, ну нічого, підсипав тирсочки. Тирса хороша штучка, хорошо упитує влагу, упитує ту водичку, яка проходить до них, коли дощ іде. Вообще так замечательно вечором от сидю, от сейчас таки вийшов покурити, знімаю і чую, як на Дніпрі. Та, на Дніпрі жаби квакають. Десь там в краю села гусак оре. Вообще село це просто замечательная вещь. Да. У сусіда там щось теж все як на пожарі, видно, ще вправляється. Так, ну а що сьогодні у нас по яєчкам? По яєчкам у нас сьогодні получилося ось так. Ось так і ось так. Тобто докладаємо ось сюди. Итого у нас получается 30, 40, 5, 46, 40, 47 штук. 40, 47, 47 яичек. Это хорошо, замечательно.
Три у нас повних уже лоточка. Ну і тут пів лотка. Результат за 2 дня, да, так? Непоганий. Хороший результатик. Ну вот, вроде как бы и все. Вот. Що тут ще в мене новенького, хорошого? Даже нема нічого новенького і хорошого. Дожді, дожді заколебали. Не дають погоду. А строечку хочеться починати просто. Дора. Ну ти свиня, ти ж хатку розламала. Оце ти даєш. Да? Нічого собі. Горнула. Завтра треба її розібрати і переставити. Дора, що ти тут? Ну, ось і закінчився сьогоднішній день. Сьогодні отак от я провів свій вихідний день. Дякую за увагу, дякую, що побули зі мною, подивились моє відео, побачили, як живе моя сім'я, як ми працюємо в селі живши. Ну а вам всього найкращого, перемога буде за нами, весна йде, і прибутки у нас обов'язково в цьому році будуть. Слава Україні!